Не про таке життя я мріяла, подумала Марина, оглядаючи своє теперішнє життя. Але тут же себе зупинила, вона любить Олексія і у них все буде добре, а це тимчасово. Коли Марина вийшла заміж за Олексія, їй здавалося, що вона потрапила у зовсім інший світ. Село, стара хата, корова, городи. Усе це було незвичним для неї після міста, де вона виросла. Але вона щиро кохала свого чоловіка і вирішила, що буде вчитися жити по-новому. Та одне її лякало найбільше – свекруха. Ганна Іванівна – жінка строга, мовчазна, з тих, що даремно слів не кажуть. У селі її поважали, була акушеркою і просто доброю порадницею, але для невістки вона здавалася холодною і непривітною. «Не так капусту рубаєш», – казала вона з порогу, коли Марина вперше готувала борщ. «І м'ясо ти не помила. У нашій хаті так не годиться». Марина мовчала. Хотіла відповісти, мовляв, вона так завжди готує, але ковтала слова, не хотіла з перших днів непорозумінь. «Нічого», – втішав її Олексій, – «мама з усіма так, але вона добра, просто життя її зробило твердою». Та пройшли місяці, а стосунки не покращувалися. Галина все частіше бурчала, робила зауваження, мовчки перевіряла, як Марина складає білизну чи підмітає. «І чого ти боїшся?» – одного вечора спитала Маринина подруга по телефону. «Ти ж не рабиня». «Бо це мама чоловіка, і я не хочу, щоб між нами були такі напружені стосунки. Хоч одна з нас мусить зупинитися». Минув рік. Марина народила донечку, маленьку Даринку. У лікарні її провідував лише Олексій. Свекруха жодного разу не прийшла. «Мама на роботі зайнята», – буркнув він. Марина зітхнула, але знову промовчала. Та коли повернулася додому, у хаті вже парував курячий бульйон, було вимито підлогу, а навколо все пахло м'ятою. «На перший час», – коротко сказала Ганна, подаючи миску, щоб молоко не пропало. І то була перша тепла дрібниця за весь час. З маленькою Дариною Марина почувалася трохи безпорадною. Пелюшки, безсонні ночі, газики, висипи. Вона була вдячна, коли свекруха брала дитину на руки і, не кажучи ні слова, просто заколисувала її. «Ти знаєш, скільки немовлят я прийняла?» – якось сказала свекруха, коли вночі дитина не змогла заснути. «Але своя то інше». В ту мить Марина вперше побачила в її очах не суворість, а тепло. А далі було літо. Марина потроху вчилася розрізняти бур'ян від моркви, не боятися курей, стерилізувати банки, і хоч Ганна рідко хвалила, завжди була поруч. Тихо, уважно, навіть трохи по-материнськи. Одного вечора, коли Марина сиділа в садку, Ганна сіла поряд. Після довгої паузи сказала: «Я сама в свій час була невісткою, і свекруха мені життя не давала, казала, що я з бідної родини, що з мене нічого не буде, а я мовчала. Думала, буде краще, але, видно, щось у мені зламалося». Марина мовчала, Ганна продовжила. «Не вмію я бути лагідною, але я бачу, як ти стараєшся, і дякую тобі за те, що не здаєшся». Ці слова були як благословення. Минали роки, Дарина пішла в школу, Ганна Іванівна захворіла і майже не виходила за межі двору. Тепер Марина варила їй чай, слідкувала за тиском, готувала улюблені страви. «Мамо, ви ж казали, що вас нічого не бере», – жартувала вона. «Старість бере», – зітхала свекруха. «Але з такою невісткою, може, ще трохи поживу». І вони вже сміялися разом.
На Різдво, коли за столом зібралася родина, Марина вперше взяла слово. «Я хочу подякувати цій жінці», – сказала вона, поклавши руку на плече свекрухи. «Бо вона навчила мене бути сильною, і без неї я б не стала тією, ким я є». Ганна Іванівна витерла сльозу і лише прошепотіла. «А знаєш, ти стала мені дочкою. Якби син знав, який скарб привів у дім». А якось восени Марина посадила коло хати калину. Ганна подивилася здивовано, а Марина пояснила: «Хочу, мамо, щоб пам'ять про нас лишилася, про жіночу силу, терпіння і любов, про нас із вами». Ганна усміхнулася. І про те, що не все приходить відразу, а справжнє з роками. Між ними так і не було гучних обіймів чи сентиментальних розмов. Але вранці саме Марина перша несла чай у кімнату свекрухи, а та залишала їй пиріжки під серветкою із підписом «Маринці з любов'ю». Бо справжня родина – то не слова, то щоденна тиша, у якій є тепло, і визнання, що не всі мости будуються легко, але коли вони вже стоять, стають найнадійнішими.